Сьогодні хочу, хочу почати говорити. Це е, дати деякі, ну це може неправильне слово попередження, але розуміння деякі, як нам вчиняти, що нам тут розуміння, знаєте, як правильно рухатись, як правильно відповідати, як правильно а, з людьми спілкуватися, коли ми допомагаємо людям, коли ми служимо людям. Чому ми про це будемо говорити? Ну, тому що ви зараз почуєте це, ці тези. Я хочу сьогодні незвичайне служіння. Я буду казати тези, які зазвичай сьогодні звучать більш за все. І ми будемо говорити про це, бо я впевнений, ви також це чули, чи ці тези, може, звучать в чомусь серці вже зараз також. А це дуже небезпечно. Тому будемо говорити про це для того, щоб і допомагати собі, але також для того, щоб допомагати тим, кому ми служимо. Щоб ми могли говорити з людьми, коли нас питають, і давати правильну відповідь. І так, давайте ми поговоримо, щоб не затримувати час. І яка перша теза? Я думаю, що ви чуєте її доволі часто. Люди кажуть, що якщо я щось бачу в своєму житті, якісь благословіння, чи я бачу, що Господь, знаєте, я, я чув таких людей, які казали, Господь явився мені. Да? І люди вважають, що це, ця поява робить їх особливими. А я сьогодні хочу сказати, те, що ми бачимо Христа чи якісь Його дії в житті, не означає, що ми з Ним примирились. Оце дуже важливо. Я хочу, щоб от була ясність в житті кожного з нас, щоб ми зважали на це, щоб ми пильнували, бо ворог доволі часто таким чином приходить в наше життя і руйнує. Знаєте, крок за кроком. Ну, в мене ж чудеса, чи я ще щось бачив. Ви знаєте, що, наприклад, СМІ, там, ну, всі засновники е, культів, їм являлись чи ангели, чи Христос, але це не Христос був.
І вони приймали це як за відкриття, і з цього народжувалось, народжувався культ, ложь. Це жахливо. І це попередження для нас, але не будемо брати крайнощів. Я не буду зараз читати, але нагадаю вам одну подію, яка сталася в Новому Завіті, коли апостол Павло, ще Савл, він йде в Дамаск для того, щоб заарештовувати християн. Хто приходить до нього і являється йому? Христос. Чому я навожу цей приклад? Тому що апостол Павло вважав себе віруючою людиною, глибоко віруючою. Він вважав, що він знає Бога, має відкриття і він правий. Він знає на сто відсотків, що він вчиняє правильно, коли йде і заарештовує християн і робить їм зло. Він був впевнений на сто відсотків. А Господь являється апостолу, ну, тоді я ще раз кажу, Савлу, коли він був Савлом. І а, пам'ятаєте це питання, яке, яке він задав? Хто ти, Господи? Хто ти? І це важливо. Коли Господь дійсно з'являється, коли Він приходить в наше життя, я дійсно впевнений в цьому, що ми завжди будемо не просто впевненими, а ми будемо не впевненими в собі, у всьому своєму знанні, відкриттях. Ми будемо знати, що в ньому вся є сила, в ньому є відкриття. А коли ми стаємо, знаєте, такими самовпевненими, що я все знаю, все розумію, це і, і, і зупиняє нас в навчанні, це приводить гординю в наше життя, це осліплює дуже сильно. І це на всіх рівнях пильнувати потрібно, коли ми пастори, коли лідери, коли ми директори центрів, наставники, ким би ми не були. Бо а, дійсно це ворог використовує. І мені подобається, як Бог приходить доволі часто. З одного боку, Він являється до людини, яка була впевнена, і вона стає невпевненою. Для чого? Для того, щоби стати і прийняти істину.
Тому, знаєте, я вірю в те, що коли ми чуємо Слово Боже, коли ми читаємо Біблію, і коли там через три роки свого а, Євангелія, свого, своєї віри ми приходимо до якихось висновків, що ми робили там, а, коли тільки покаялись, чи через рік після каяття неправильно, щоб ми не боялися сказати: Господи, прости, що дійсно ми робили неправильно. Бо ми виростаємо, в цьому немає ніяких проблем, коли ти приходиш на служіння і Дух Святий торкається твого життя, Він наповнює твоє життя. Можуть відкриватися якісь нові речі. Тобі може стати соромно за те, що ти казав колись. Таке було і в моєму житті. Зрозумійте, ми, ще раз кажу, ми виростаємо. Я пам'ятаю, як я доказував деяким християнам, ну, в церкві ще в Києві, в Перемога, я прям, прям, знаєте, так готовий в драку лізти був, що я правий. І слава Богу за того брата, який був, був трохи довший у Христі, він просто сказав: добре, добре. Він розумів, що це, за це не потрібно, це не, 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 не приведе в ад. Там, знаєте, там в доктрі, не в доктринах навіть різниця, в підходах деяких була різниця. І пройшло декілька років. І коли я читав Біблію, я починаю розуміти, що те, що я тоді казав, і так доказував, ні, це має бути, але й те, що він казав, це норм, це також правильно. Підхід до деяких речей, підхід до деяких служінь може бути різний. Я тоді говорив: Господь, прости. Хай наші серця, повірте, якщо ми зрозуміємо це, нам буде легко, по-перше, змінюватись, навчатися. Ми не будемо впадати в осуд і себе, і інших. Ми будемо давати шанс людям змінюватись. Ми будемо говорити істину. Нам не можна мовчати. І особливо, якщо дійсно ми бачимо гріх, я не про це кажу. Коли гріх, нам потрібно просто ну, ну, тримати, як тільки можемо, і страхом спасати людей. Повірте, це також правильно. Господь явився Савлу, що ви думаєте, що там з улибкою страх напав на нього, Біблія каже. Коли Господь ходив, іноді великий страх нападав на людей.
І іноді потрібно людям казати, що гріх, він кудись веде. Веде до смерті. Але я кажу про, також про зростання наше. Я кажу про зміни і внутрішні зміни, щоб ми давали шанс людям. Щоб ми розуміли ці речі, але повертаючись, все ж я ще раз хочу сказати, коли ми бачимо Христа, це не означає, що ми з Ним примирилися, що ми Його знаємо на всі сто відсотків. От просто знайте це. Апостол Павло, тоді ще Савл, він це зрозумів. І коли він питає, це друга, інша сторона медалі, коли він питає, хто ти, це говорить для мене, що він міг не знати взагалі. Да? Ми говоримо зараз не просто про Бога, в якого вірив Павло, а в Христа. Він його взагалі не знав. Взагалі. І це також важливо. Бо сьогодні також багато людей, ми дивуємось, як можливо, що людина може ходити до церкви, людина, яка вчиняє які, якісь глупості, гріх, зло навіть, вона може рухатись в якихось, в якійсь силі, вона може рухатись і говорити, що вона християнин. Може, ми бачимо, бо людина може не знати навіть Христа. І це дуже актуально, коли ми дивимося на людей, і вони кажуть, що вони християни, це також для служителів і лідерів дуже важлива річ. Коли вони кажуть, що вони християни, а їхнє життя не відповідає тому, що вони говорять. Не бійтеся говорити, слухай, давай помолимося. Помоліться. Перш ніж молитися за благословінням, помоліться за каяття, за прийняття Христа цією людиною і поясніть, чому ви це робите. Бо люди доволі часто думають, що через те, що вони колись зустрілися, Господь міг дійсно явитися там в зціленні чи в якомусь благословінні. Але ну, коли людина зцілилася, звертаючись до Бога навіть, це не робить її віруючою. Це також важливо. Я вже розповідав не один раз, і я вже чув стільки цих прикладів, коли люди, получив зцілення, вони йшли. Вони нічого спільного з Богом не хотіли мати, хоча, коли було важко, вони зверталися до Бога і говорили: Господь, якщо ти є, зціли. І Господь приходив, і Господь зцілював.
І люди, я також чув таких, вони говорять, живуть грішним життям повністю, просто невіруючі люди. Але Господь зі мною, бо Він зцілив мене. Гірше інше. Набагато більше я чув людей віруючих, які казали, ото свята людина. Я кажу, хто? О, о, ото? І, який на карачках повзе? Каже, ага. А чого він святий? А Господь колись там щось зробив в його сім'ї чи ще щось. Люди геть не розуміють. І я ще раз кажу, це віруючі в протестантських церквах. Я приїжджав до, ну це вже такі, як старший пастор, регіональний пастор, приїжджав там в одну церкву і е, спілкувалися з людьми. І там в церкві служитель впав, який вів їх. Начав пиячити, начав там таке виробляти, ну просто геть, ні в які ворота не лізе. Я приїжджаю, я розмовляю з ними, сидять люди, і люди і кажуть, ну а що? Ну, ну, ну п'є, ну спить там з кимось. Так а що, він не людина? Всі так. Це, і я, як він вчив людей, це невіруючі люди. Вони, вони ходили на групу, вони ходили, вони щось чули, вони щось слухали. Але я ще раз кажу, це не робить віруючими. Кажуть, ні, вони за свого пастора, за свого лідера, там, служителя горою. Да ні. Слухайте, це не гора. Це гріх, це вбиває, вбивало його поступово, бо вони, дивлячись на все це, мовчали. Тому, дорогі, це також дуже, дуже важливо, щоб ми розуміли, щоб ми пильнували ці речі в собі також. Якщо люди нічого тобі не кажуть, це не означає, що ти правий, коли ти вчинив щось неправильне. А так буває доволі часто. А всі, всі мовчать, а всі, все добре. І люди не так сприймають, що все так добре. Ні. От дуже важливо, щоб ми розуміли, що дійсно а, ну, дає нам це примирення з Богом.
Знаєте, що говорить Слово Боже? Люди стають учнями Христа. Тоді, коли, точніше, люди стають учнями Христа і починають жити для Бога, от тоді ми дійсно можемо сказати, що ми маємо примирення. Ми маємо дійсно а, віру в Ісуса Христа. Якщо людина зголошується з тим, що вона дитя Боже і починає діяти. Пам'ятаєте, що Слово Боже каже? Ісус – це не просто, це Господь каже, якщо слова мої вас прибудуть, і ви прибудете, прибудете в мені, от тоді все, що попросите, от тоді це легально. Є таке слово? Да. От тоді це легально. От тоді це добре. Коли ми будемо мати все, нам за це нічого не буде. А коли ми маємо все, а душі своїй нашкодили, оце вже проблема. Тому пильнуємо це. Дорогі, пильнуємо, бо від цього багато чого залежить в нашому житті, щоби ми не допускали до служінь людей. Ми, знаєте, почули від людини, ой, там диво таке сталося, от, ще щось сталося, чи людина прийшла, там, зцілилася, але вона не почала змінюватись, щоби нас не прельщали такі, знаєте, знамення якісь, нас не прельщали якісь явлення ангелів людям. І ми відразу людям даємо служити. Слухайте, бути мудрими. Це стосується і саме таких речей. Сьогодні це проблема в багатьох церквах. Раніше була одна церква, знаєте, там в Єрусалимі, і там спробуй, якщо відлучили чи в інших містах, все, то тобі тікати нікуди. Сьогодні десь виправляють людину, а, до побачення, я піду в іншу церкву. Але дивують інше, коли люди приходять в іншу церкву. Де ти був в той церкві? Ким ти був в прославленні? Ким ти був там? Лідером. Давай будеш лідером. Давай будеш прославлені. Не питаючи. От знамення, знаєте, вже він кимось був, значить, і тут, означає, і тут він буде цим самим. Не розуміючи, що це крок к руйнуванню і служінь, і призначення багатьох речей.
Нам потрібно, дорогі, бути дуже пильними в тих речах, щоби ми питали, щоби ми дзвонили, щоби ми говорили з людьми, щоби ми питали, як стосунки, що і чому відбувається. Бо це також цього стосується, послухайте, це теж явлення, знаєте. Хтось, кимось є людина, це означає, що він хороший. Ні, не завжди. Не завжди. Попитай, хороший він чи ні. Якщо людина учень Ісуса Христа, вона буде вчиняти так, як вчиняв Христос. Ми можемо помилятися, але ми будемо виправлятися. І це приклад, дуже важливий приклад для нас, дорогі, бо багато людей сьогодні, вони саме так чинять, що є щось, якась ознака, побачив Христа, побачив диво, побачив успіх, все, сто процентів ця людина від Бога. Ні. Не завжди. Це перше, що ми, нам потрібно пам'ятати. Тому Біблія каже, випробувати завжди. І якщо дійсно достойні, допускати до служіння. Друге, щоб ми дійсно розуміли, що Господь, Він може являтися. І щоб ми дійсно були готовими змінюватись ми самі. Щоб ми не лякалися а, чи не вважали, що сто процентів те, що я побачив, це залишиться зі мною. Спитай, хай твоє серце буде завжди таким, як у Савла тоді. Хто ти? Хто ти? А чи правильно я розумію, чи ні? Це, і буду закінчувати, я чув свідчення. Ну, ми, багато хто з нас, особливо в, хто покаявся, є люди, хто покаявся в дев'яності. Частинка невелика. <laughs> Ви мене зрозумієте. Але не тільки хто в дев'яності. Хто мав хоч раз цю спрагу від Бога, да? Хто насолоджувався Богом, хто прагнув більшого.
І ми десь в молитві, чи коли ми слухаємо пастора, чи ми читаємо, да, в Біблію, і до нас приходить щось, відкриття якесь. І ми записуємо його. І ми спочатку що робимо? Ми сприймаємо це сто процентів озаріння. Від Бога відкриття, все. Але коли ми зіштовхуємось з реальністю, ми починаємо розуміти, да, наше озаріння <laughs> починає сипатись. Бо ми почали дивитися з різних боків. Про що я кажу? Я кажу про зцілення, наприклад. Скільки з нас були впевнені, що врачі – це від диявола? Ну, я вже гіперболізую. Але це прояв зневіри. Не буду питати, щоб підняли руки. Я підніму за вас всіх. Я спочатку був таким. Скільки людей вважали, що зброя для християнина, в поліцію йти служити – це гріх величезний. Я був таким. Слава Богу, що ви такими не були. І, і я, я читав Біблію, я читаю, я слухаю когось. І я не думав тоді, що слухаючи когось, я слухав тільки одну проповідь, а є інші. І читаючи Біблію, є інше відкриття. Хто ти, Господи? Хто ти? І коли я, я пам'ятаю, як було це боляче мені змінюватись. Але я читаю Біблію, і я розумію, людина пішла в іншу церкву тільки тому, що я сказав йому, ти не можеш працювати тоді ще в міліції. Скільки людей вони відчували провину, коли приймали ліки, бо потрібно було приймати ліки. Коли ти казав, ні в коєму разі це зневіра. Я говорю саме про це, церква. Я говорю саме про це, щоб ми завжди були готовими навчатися. Я зараз не кажу про зневіру. Ми продовжуємо вірити в зцілення, і в звільнення, і в дива. Але я говорю про те, щоб наше серце було відкритим завжди для Христа.
І щоб наше відкриття не осліплювало нас, не приводило до гордині, не змушувало закрити вуха свої для інших, щоб чути їх. І апостол вже, апостол Павло, це приклад для нас. Бо коли він був засліплений, к ньому прийшов звичайний учень Ананія. І він каже, Бог послав мене. І апостол Павло бачив, він прийняв від Христа, він прийняв зцілення, звільнення і призначення. І якщо ви подивитесь на апостола Павла, він завжди був відкритим, він завжди це, як підчеркував, звертав на це увагу, щоб ми були відкритими, щоб чути. Тому давайте будемо от ці речі пильнувати в нашому житті. З одного боку, ми завжди пам'ятали, що якщо людина щось побачила, це не означає, що вона вже перемирилась з Господом, що вона віруюча, що е, чи людина щось мала відповідальне, що її відразу потрібно там використовувати. Потрібно подивитися, випробувати іноді. Якщо чисті, допускати до служіння, але з іншого боку, щоб наше серце було відкритим для Христа завжди. Щоб оце «хто ти» було в нашому серці.